В далекому дві тисячі четвертому ковельчани все ж таки отримали можливість переглядати фільми на широкоформатному екрані в новоствореному закладі кінотеатр «Прем'єра». Час іде, місто змінюється, а кінозал оновлюється.
Кінотеатр і надалі залишається одним з найпопулярніших місць Ковеля, проте вже з новими технологіями, такими популярними в наш час. Вже встановлено нове обладнання, новий кіноекран та кінотеатральну систему 3D. Відтепер відвідувачі кінозалу можуть задовольнити всі свої забаганки. Широкий вибір для перегляду підійде для кожної вікової категорії. Завдяки новому екрану та формату 3D ми можемо переглядати та насолоджуватись трьохвимірним кіно. А об'ємний звук формату Dolby Surround лише додасть реальності зображенню.
Також встановлено ряд крісел, які нададуть зручність та комфорт для вашого перегляду.
А отже, все це забезпечить приємне проведення часу. Зручне розташування, доступні ціни. Та не тільки. Відтепер і одночасний старт з усією Україною. Отже, кожен може першим переглянути світові прем'єри у зручний для нього час.
Адміністрація кінозалу вважає, що ковельчани заслуговують лише на найкраще. Тому запрошуємо вас. Місця є для всіх.